Всім привіт, дорогі друзі! З вами знову я, Тимофій Марченко. І сьогодні, нарешті, довгоочікуваний огляд для мене, та й взагалі, може, для деяких моделістів, на вагон хоппер від Miniland UA. Що ж, хоппер для окатишів. Ну, перше, на що ми подивимось, це, звичайно, на їхню упаковку. Їхня упаковка вже за традицією Miniland UA, вона дерев'яна, скажімо так, і з крафтового картону. Тобто ось ця от обліцовка, добре, використаю таке слово. Ось. Що в нас? Нас зустрічає зображення хопера. Тут у нас написано Handmade in Ukraine Miniland UA. У минулих оглядах на коробках було написано Modernized by Miniland UA. Але це вже не модернізовано, тобто не перефарбовано, а саме зроблено. Тому ми бачимо такий напис. На бічних сторонах коробки ми нічого нового не побачимо. Ну, а на задній стороні коробки ми бачимо QR-код, який можна просканувати і вас відправить на сайт Miniland.ua. Що ж, переходимо до самого вагону. Ми відкриваємо таким чином. Хочеться сказати, що при транспортуванні ця коробка трошки пошкодилась, але це навіть плюс того, що діставати стало набагато легше. Ось. Тобто ось ця стінка просто відпала. Її можна приклеїти назад. Ну, це не така велика проблема, тому що, знову ж таки, відкривати його стало набагато простіше. Тобто навіть можна зробити ось так. Ми забираємо кришечку і дістаємо його прямо як з дерев'яного пенала. І ось і все. Нас зустрічає вже за традицією поролон, який ми обережно піддіваємо, і Отримаємо. Що в нас тут лежить? У нас лежить дуже деталізований хопер та лежить до нього комплектація. Ми це все зараз дістаємо дуже обережно. Так. Коробку забираємо. І переходимо до самої комплектації. Вагон хопер у нас укомплектований зачіпками або кінематична петля, або імітація СА-3. Але діло в тому, що це досить цікаво, що СА-3, ось ця імітація, вона вставляється у немшахти. Бо зазвичай на моделях інших імітація СА-3 стоїть в самій рамі вагона. Але ось саме рішення поставити її у немшахту досить непогано, того що якщо уявити, що у вас є ще такі щеплення десь СА-3 у немшахтах, і получається, у теорії вони можуть бути діючі. Звісно, це не автосцепка, але вони щеплюються між собою. І за того, що вони пов'язані напряму із візками або з візочками, <clears throat> вони можуть працювати як діючі щеплення, але не авто. Ну, я у себе поставив каді щеплення, зачіпки каді і в цілому дуже радий. Що ж, переходимо до деталізації вагону. Хочу всім майстрам одразу передати мої вітання, того що зібран він дуже-дуже якісно, дуже тонко, настільки тонка деталізація, що перші, скажімо так, хвилини мені навіть його було дуже страшно брати до рук, бо не хотілося мені, та й взагалі не хочеться, пошкодити всі елементи, які тут є. Є в нас елементи фототравління, наскільки я розумію, це у нас ось саме поручні, маленькі сходинки та маленька драбинка, яка ось тут стоїть. Хочеться навіть помітити ось цю от якість, ну, показати. Бачите? Тобто, ну, камера не передає, але тут настільки маленька, скажімо так, пророботка, що навіть видно рельєф цієї сходинки і навіть зроблені отвіри на цій сходинці, як у житті. Тобто деталізація на дуже високому рівні. Що в нас по підвагонному обладнанні, то це в нас гальмівна магістраль іде ось таким чином. Та це його розвантажувальні, як це називається, контейнери, точно не пам'ятаю, розвантажувальні люки, згадав таки. Ну і, звісно, візочки, вони теж пропрацьовані. Ось. Дуже добре. І тепер можна переходити до іншої частини. Ага, точно. Ще декалі. Декалі, як завжди, на висоті. Всі написи файно читаються. Єдиний напис, який практично неможливо прочитати, це ось цей. Але, наскільки я розумію, це написано списаний. Тобто в нас є дати, коли він був побудований, та капітальний ремонт. А це у нас списаний, коли він був списаний. Ну і також є навіть напис, хто володіє цим вагоном. Собственник Трансгарант Україна. Ось так. Так, цей вагон, скажімо так, він відображає ці часи, коли наші потяги їздили у Росію. Ось. І коли російські потяги їздили до нас. Так що, да.
Що ще хочу сказати? Вагон іде у двох різних видах. Тобто ви можете замовити собі або за 7 200 гривень без грузу, або за 7400 із грузом. Що в переводі на євро, зараз вам ви бачите на екрані посчитану суму, просто зараз я перед оглядом не встиг це зробити. Ось це перевод на євро. І я взяв вагон, як ви бачите, одразу без грузу. Чого і вам бажаю, скажімо так, бажаю, тобто раджу, того, що завдяки тим, що немає грузу, можна роздивитися ще і внутрішню частину хопера. Ось. А якщо ви замовите із грузом, виходить, він нез'ємний, тобто ви його не можете зняти. Що для мене, чесно кажучи, <clears throat> трошки мінус. Того, що іноді хочеться і мати, звісно, у хопері груз, але і хочеться іноді цей груз забрати. Ну, якось так. Що є, то є. Що ще хочу сказати? По прототипам є, скажімо так, деякі моменти. Ну, діло в тому, що на сайті зараз ви можете замовити або у зеленій варіації вагону, або получається, у коричневій варіації вагону, і ці варіації зустрічаються найчастіше. Я ж, можна сказати, зробив передзамовлення, коли ще були сині. Зараз я не знаю, чи можна теж собі замовити синій хопер. Думаю, що це не буде якоюсь важкою задачею. Думаю, що це можна. Але на сайті є саме коричневий або зелений. Ось так, от в чому діло. Я знаходив прототипи зеленого хопера. Ви можете бачити фото. Прототип коричневого хопера. Але ось синій я ніяк не знайшов. З іншого боку, синій настільки рідкісний колір для вагонів, тому що він досить легко забруднюється, тому це і, як то кажуть, і не Я і не здивований. Ось. Ну і моменти по прототипам, саме схожість-схожість. Тобто, про що я кажу? Діло в тому, що на вагоні в нас є ребра жорсткості, і вони в мене на моделі зроблені саме ось так. Бачите? Ось такий от узор, і в нас написи теж на різних своїх ну, скажімо, табличках. Ну і найсхожий вагон на те, що в мене є, саме із такою схемою ребер жорсткості, ви бачите на екрані, і знову ж таки він, скоріш за все, не Укрзалізниці, ось, але іншого зображення я не знайшов. Ну, це якщо говорити про теорію. Ось так. Ну, що ж, йдемо на мій макет, і зараз ми цей хопер покатаємо. Подивимось, як він проходить складні, скажімо так, участки дороги, та чи сходить з рейок, чи ні. Зараз ми це знаємо. Що ж, дорогі друзі, ми на моєму макеті. Вагончик вже встановлений на рейки. Як бачимо, катається він дуже добре. Тобто, от є, наприклад, виробляє вагони LS Models, він катається от так само ідеально, як LS Models. Це, звісно, великий, великий плюс. Ну що ж, у якості локомотива сьогодні зроблю, скажімо так, <clears throat> досить незвичайний тест. Ми із-за того, що окатиші — це промислова річ, яку використовують у доменних печах, ми використаємо у якості локомотива ТГК-2 та зробимо невеликий маневр. Получається, із головної колії ми цей вагон будемо саме на задньому ході, як це, затолкаємо сюди, тобто на запасну колію. Заодно і подивимось, як він пройде всі ці стрілки, які знаходяться під невеличким кутом, та пройде їх взагалі. Ну що ж, починаємо. Використовуємо ТГК-2 у якості локомотива. Що ж, і Тепер. Ага. Перепрошую, в мене пропала напруга зненацька. Так, тепер все добре. Щепляємось. Ну і їдемо. Да, ну ТГК-2 трошки різкий мотор, але ми щепилися, дякуючи щепленням Каді. Трошки треба проїхати. Все. Тепер ми перемикаємо стрілку і на задньому ході. Ну що ж, такими різкими ривками заїжджаємо у тупік. Ну, практично все добре. Ось так ми заїхали у тупік. Ну що ж, вагон не зійшов з рейок, хочеться сказати. З ним, як то кажуть, все добре, все гаразд. Тому прохідні здатності, ходові здатності в нього дуже круті та хороші. Я вже вагон пускав і на своє коло основне, і він це коло пройшов бездоганно. Ось. Ну і на маневрах теж себе почуває добре. Що ж, всім до побачення, дорогі друзі. З вами був Тимофій Марченко та огляд на вагон хопер для окатишів. Ось. Хочу знову, як то кажуть, сказати майстрам усім, хто розробляв вагони, гарно дякую. Вагон дуже якісний та ходові здатності в нього на висоті. І деталізація теж. Що ж, до побачення!